Всім привіт! Нещодавно я вам показував, як зварити таку настоянку КАС вісімдесят один, це полинь і бруньки сосни. І я люблю робити різні експерименти. Як ви знаєте, бджолярі, КАС дається сиропом або ситою, розводити його потрібно. А я подумав, що буде, якщо взяти повний концентрат і пролити бджіл, ніби як проливаємо кислотами або біпіном. Результатом я, друзі, забігаючи вперед, скажу, задоволений. Зараз я вам покажу, скільки впало кліща за ніч. Тобто це працює. Як мінімум збити кліща екологічно можливо. Ось такий, друзі, результат по кліщу. Як ви можете бачити, кліща трошки впало. Не скажу, що багато, але все ж таки, коли я контрольні групи проливав амітразом, теж, в принципі, в мене закліщованість така невелика, п'ятнадцять-двадцять кліщів падає. Тобто, в принципі, трохи ще на дошку впали. В принципі, я задоволений. За ніч впало, хай невелика кількість кліщів, зате екологічно пролив. Це можна робити через день. Я ще пролью декілька раз і буду дивитися, який буде результат, чи буде осип іти повторно. Взагалі планую ставити такі експерименти і надалі, і відмовитися, старатися відмовитися від хімії. Так що реагент КАС вісімдесят один працює, якщо просто навіть залити, пролити поміж вуличок бджоли. Кліщ сиплеться, а якщо ще в кого дно сітка, то взагалі чудово. Впав в траву, пропав і нікуди не підійметься. Я ще поспостерігаю за цим кліщом, але я бачу, що навіть за ніч вже майже більша половина, там ще декілька бігає, ніби живих, але вони, як то кажуть, здихають. Це чудово. Тобто кліщ не просто спригує з бджоли і побігає, побігає, потім назад повернеться. Ні, він падає донизу. Звісно, там не все воно збилось, але, як я вам казав, я буду ще робити, ще проливи, ще спостерігати. Сьогодні пролью ще декілька сімей, щоб було ніби це я експеримент провів на одній сім'ї. Потрібно дві, три, чотири, п'ять, щоб вже була якась така більш цілісна картина. Я думаю, буде цікаво і вам поспостерігати, і бачити результат цього всього. І хто не хоче займатися такою хімією, в принципі, теж може зробити КАС вісімдесят один, чи придбати, чи, ну, вже зараз, звісно, вже тільки можна придбати складові і зварити. Пробуйте, проливайте. Без хімії теж можна збивати кліща доволі ефективно. Я буду і надалі щось експериментувати, і як будуть гарні результати, вам покажу. Все, друзі, до побачення, займайтесь бджільництвом.